Усім привіт! Рада вітати вас на каналі. Повертаємося з шопінгу. Були в торгівельному центрі, прикупили тут собі трошки речей, одяг, косметика. А зараз спускаємося з пагорба слави. Зараз покажу, як у нас тут красиво. Ми недалечко тут живемо. Трошки прихворіли. Кирил сьогодні вдома. Щойно за Кірюшкою бігла собака, дуже злякався, він у нас боїться собачок. Але я його вчу, що потрібно собачці показувати, що ти її не боїшся, бо вона відчуває страх.
When you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense.
Дитина моя вирішила забратися на пагорб слави.
They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
<laughs> Думає, що це так легко.
I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it.
Ось така рібьоха.
I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions.
Да.
I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it.
Дуже гарно, да?
They want me to do something that can make sense.
Да, тут все є. Наш будинок синій прямо.
They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Той, який нижче. Там воно ще є висока свічка, а наш будиночок ось оцей.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Сьогодні настрій кращий, ніж був. Не дивлячись на те, що трошки прихворіла, але якось трошки більше енергії. Не така я замучена, депресії немає. А отже, її в мене і не було. Просто був поганий настрій. З зубками в мене все добре, все позаживало. Дякую моєму хірургу, він найкращий.
Е, якщо хтось в Черкасах хоче робити імплантацію, то пишіть, я вам підкажу, куди піти. Один зуб коштує шістнадцять тисяч гривень. Це по нашому місту дуже дешево.
Підпишіться на цей канал, поставте лайк.
Це наш будинок, це наш двір. Все, йдемо додому, зараз покажу вам свої покупочки.
Спочатку з Єви будуть покупки. Взяла такий туалетний папір, сніжна панда, нам дуже подобається. Він був по акції п'ятдесят дві гривні коштує. Завжди беремо світлий туалетний папір, ніколи не купуємо оцей такий темний, дешевий, який робиться, перероблюється з макулатури, тому що він такий шкідливий для наших інтимних частин тіла, для здоров'я він шкідливий. Також взяла ось такі ватні диски і такої ж фірми, фірми Літо, я взяла ще ватні палички. Мені дуже подобаються саме ці ватні палички і диски фірми Літо, тому що, от, не знаю, раніше брала завжди в А Т Б, але зараз вони дуже зіпсувалися, дуже погана якість. Не пам'ятаю, такі прозоро-блакитні, чи своя лінія, чи розумний вибір, вже забула. А оці ватні частинки просто сповзають з паличок, десь губляться, якісь такі неякісні, вони намотані неякісно. Ну, словом, тепер беру лише такі. Минулого разу ватні палички брала кольорові в магазині Аврора, теж не сподобалося. Ті, які були білі, більш-менш були нормальні, а ті, які кольорові, не сподобалися. Вони чи якоюсь пропиткою кольоровою такі оброблені, ну, не сподобалися. Також взяла зубну ниточку. Зубна ниточка – це невід'ємна така частина зараз моєї рутини, догляду за зубами. Завжди користуюся ниточкою. Це дуже важливо підтримувати зубки в чистоті. Ось недавно після операції щось питала у лікаря і взагалі по відгукам про, по імплантантам кажуть, що вони зношуються, стають поганими, тому що їх потрібно доглядати. Сказала я це лікарю своєму, він так посміявся, каже, а що за своїми зубками не треба доглядати? Мабуть, свої зубки треба більш берегти, ніж ті, які штучні. А ми якось штучні, нас штучними трясемося, тому що викинули за них гроші. Також взяла ось такий лосьйон-тонік, плюс гіалурон, чиста лінія. Я вже його брала, ось закінчився. В мене, мене десь дівчатка спитали під якимось відео, чи мені сподобався цей тонік. Так, дуже сподобався, дуже гарно зволожує, освіжає, немає ніяких алергічних реакцій, немає ніяких висипань, шкіра Ну, просто так, знаєте, дихає свіжістю, нема ніякої стягнутості, нема ніякої такої якоїсь жирної плівки, чогось такого липкого. Дуже сподобався. Тут він йде з екстрактом волошки, у мене для комбінованої шкіри. Ще є такий, по-моєму, з фіолетовою квіточкою для сухої шкіри. І ще в серії цій є молочко, воно таке біле для зняття макіяжу. Я таким не користуюся, полюбляю міцелярну водичку. Останнє, що я взяла в магазині EVA, довго думала, що робити замовлення в Oriflame чи не робити. Зараз по сто тридцять п'ять гривень диван, тональна основа матова. Але я вирішила все-таки спробувати Патрісію Ледо. Дуже багато відгуків на цю тональну основу, і я купляла нашим знайомим в Норвегію косметичний такий кошик. Мене попросила дівчинка, і мені консультант дуже допомогла, все їй сподобалося. Ідеально все, ну, така професіонал своєї справи, дуже розуміється, дуже класно. І я пішла саме в ту Єву знову до неї, щоб вона мені порадила класну тональну основу. І ось вона мені порадила, що це дуже класно буде на теплу пору року, на літо, на весну. Така вона з червоною кришечкою, у мене відтіночок нуль один. Вона сказала, що мені буде дуже підходити, якщо я користуюся оріфлеймовськими слоновими кістками. У мене відтіночок називається Light Beige. Я ось хотіла показати, що у мене вже закінчилася оріфлеймовська Giordani Gold. Бачите, вона так трошки відрізняється, але не зовсім. Це така найперша, вона сірувата. Всі інші або жовтять, або дуже темнять. Ну, ми з нею зробили пару таких затестів, вона дуже така класна, сатинова, легенька, середній ступінь покриття, не забиває пори, не, не скатується. Вона сказала, що дуже класна тональна основа, коштує вона двісті двадцять дев'ять гривень. Я її вже відкрила. Така красива, дуже якісна така упаковка. Таке товсте скло. Дуже мені подобається. Тут така помпа. Зараз покажу вам, який відтіночок. Дуже приємно, дуже гарно пахне. Такий ніжний квітковий аромат. Так, зараз я затоную свою ручку і покажу вам різницю. Так, отже, це затонована ручка, а це ні.
Тепер трошки покажу того, що купили з одягу, з аксесуарів. Дуже сподобалася в магазині MEGASPORT ось така кепка. Щось останнім часом дуже полюбляю кепки носити, дуже класно. Такого полуничного кольору. Нью-Йоркер. Тут, що важливо, тут йде сіточка, вона не буде парити на літо, на спеку, саме те, що потрібно. Мені дуже вона сподобалася. Я її вже запримітила, не знаю, кілька тижнів тому, але тільки вчора ми її купили. Ціна її тисяча чотириста дев'яносто гривень. Не дешево, але це таке, що воно в моєму випадку довговічне, тому що я такі речі бережу. Взяла таку пумовську футбол. Правда, вона була у чоловічому відділі. Не знаю, вона мені дуже сподобалася, що по відтінку, що по якості, тому що всі якісь жіночі футболки в <laughs> Мегаспорті були, не знаю, такі, наче їх корова пожувала, якась матерія така не дуже якісна. Ціна такої футболки дев'ятсот дев'яносто гривень. Останнім часом все більше і більш приходжу до того, що краще мати кілька речей якісних, дорогих. Бачите, так гарно все прошито, плотний матеріал, дуже все класно, аніж такі, знаєте, китайські штамповані такі куча, якісь таких без, безликих. Я навіть зайшла в магазин ел сі Waikiki, і якісь там були принтовані з Мікі Маусами, з Тінкербелл, з Бембі, але і малюнки якісь такі неякісні, ці персонажі навіть не схожі на себе. Не знаю, мені якось дуже, ну, я розчарована зараз одягом, але в магазині SINSAY, як не дивно, я взяла, дивіться, за двісті дев'ятнадцять гривень взяла дуже класну футболку, вона мені дуже сподобалася. Теж дуже плотна, також якісно прошита і дуже гарний принт. Що тут пишуть? Тут у нас пишуть «О, чао, see you in Italy, my dear». Дуже класно, дуже мені сподобалося. Мій чоловік взагалі проти оцих сінсеїв всіх, але я йому її показала, і він, в принципі, дав добро, дає гроші, дав добро на покупку. Тому я також взяла цю футболку, дуже вона мені сподобалася. І в магазині «Reserved» взяли трошки дитині, тому що він так росте швидко, ну просто це неймовірно, на очах, на дрожжах. Взяли йому ось таку футболочку. Ось таке поло взяли.
Так, по цінам зорієнтую. Коштувало чотириста п'ятдесят дев'ять гривень поло, зараз триста, двісті дев'яносто дев'ять, теж дуже гарна якість в полосочку. А ця така звичайна футболочка коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. І дуже моєму чоловікові сподобалися такі штанішки карго. Дуже гарні деталі, все так гарно теж прошито. Такі бірочки, фурнітурка, шнурочки. Так, ми взяли сто двадцять другий, наш сто двадцять восьмий не було, але, в принципі, нам сім років, то йому вони не короткі, не підстрелені. Тому що зараз у нас всі штанішки підстрелені. Коштували шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі класні. Ну і остання покупка на сьогодні, це вже чоловік собі купив такі шортики літні New Balance. Так, коштували вони тисячу дев'ятсот дев'яносто гривень. Звичайні сіренькі, двонитка тут, така як на спортивних штанішках. Взяла розмір ікс ес, тому що еска була дуже здоровенна. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Залишайтеся далі на моєму каналі.